Одним із найколоритніших міст Івано-Франківщини та й усієї України цілком заслужено вважається Коломия, де свято зберігають українські традиції, незважаючи на те, що загалом етнічне населення там дуже різноманітне. Так само, як і у Бердичів, Коломия є містом трьох культур. Спробуйте здогадатись, яких. Саме так: української, польської та єврейської. І саме тут виник такий відомий для нас жанр, як коломийки.
Обробка Миколи Новицького «Коломийки». Виконують Ангеліна Гуртавлюк, Дар'я Нікуліна, Сергій Запарнюк, Єгор Єдькін, Світлана Онищук.